О, мама! Так, зараз трішки поясню ситуацію. Річ в тому, що з останнього відео у нас накопичилось багато матеріалів, які ми не використовували в основному відео. І ми так подумали, прикинули, а чому б не використовувати матеріали, вони смішні, і зробити з цього таку невеличку нарізку смішних моментів. Ми подумали, вирішили, так, це треба зробити, але це ж буде неповноцінне відео, тому ми вирішили, щоб не гаяти час і знову не витрачати багато тижнів на монтаж, випустити окремо два відео. Одне таке, і через 2-3 дні повноцінне нормальне відео з просвітницьким характером. Тому це відео смішне, наступне відео вийде швидше, потенційно воно вже є для перегляду платних підписників, тому насолоджуємось. Скажіть, у мене костюм сочний, просто спеціально для цього відео я брав його. О, якби був дівчинкою, боже мій. Так, покажіть мені оперативника чи оперативницю. Є. Фріки.
І знаєш що, було б круто, якби коли твого цього робота руйнувало, то ти б десь спавнився на вулиці з пістолетом на колясці.
Сука. Вона в штабі сидить, чувак, по лору.
A bomb must be
Там, де там Кленсі.
Ні, ну так, вона приїжджала би, <laughs> приказувала
located and defused.
Сука, на коляску.
з пістолетом.
Щось. Вони це не пофіксили, окей, це баг веселий. О, що я зламав?
Кров?
Що я зламав?
Почекай, Аргус це хіба не така ягода?
Ягода?
До речі, ти мене можеш емпішному виробити? Так, це вирубає мене, це вирубає.
Все, бродяга. Просто по регалії. Що ти там гуниш?
Сука, де ти бігаєш? Ти мене не побачив щойно?
Ні, де ти був?
Це шикарний бірол. Ти ж знайшов спосіб гунити?
Можна... <laughs> Да. Ти ж бачиш це, да?
О, ні. Я бачу це так.
А якщо стоячи? <laughs> Ні, ну це не так.
Чому твій брат на це дивиться?
А що, якщо лежачи? О, а я не можу лежачи його активувати. Пантеоном. Угу. Брат, як замість цієї ситуації.
Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser. One friendly operator remaining.
Тупо розстріл.
Я пустив свого братіка. Я свого братіка пустив.
Христі. Спробуй перемкнутися на дрона.
Run out of time.
Почекай, Клеймор активується тільки так?
Да. Яка камера сочна?
Ти що? Бомба, я би навіть сказав.
Поки ти стоїш на місці, вона не активується.
Ого, це смішна анімація.
Вона довга, тобто я можу переключитись і. Ні, не встиг.
Мені дають kill, почекай, я можу 2 кіла забрати зараз. Це зарахувало як 2 кіла. Чувак!
В теорії ти можеш 6 кілів зробити в першому раунді.
Skopos ламає КД.
Да. З розгончика. Опа.
<laughs>
Я можу робити. Ця анімація смішна.
Гріді?
Да.
Воно так швидко витрачається тепер.
Да. Ей!
Чому в тебе кров? Підійди сюди.
Стоп. Wait a second. Wait a second.
Як ти думаєш, на live сервера це перенесеться?
Я сподіваюсь, ні. У мене телефону немає, до речі, мене доки не передзвонить.
Уяви, якщо воно так буде, кров залишається, тоді це дуже heavy lore implications на цих роботів.
Стоп, от стрільни мені по ноге, по ноге. Да. Goofy, дуже goofy.
Кров залишив за собою, ти навіть тут кров залишає. Ні.
А чому вона кров залишає? Що ти, пес дирявий?
Що я?
Ти бачиш її обличчя?
Обличчя? Вона просто locked in.
We'll pretend like that was on purpose.
Wait, no way.
I don't remember when. It was a couple of years back.
No way.
The hell no way.
I don't remember who it was. Wait.
My crouch was on my side button.
No!
My mouse.
My shield!
Wait, wait.
Wait, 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 wait. Oh!
Oh. What are you doing? Stop!
Wait, No way.
Stop.
The bomb.
Oh, sorry, I'm sorry. <laughs> I'm scared.
All good, all good.
I'm scared.
I've been targeted.
Oh. Oh, let's defuse, let's defuse. Where is it?
Where is the diffuser?
Oh my god.
You're Oh, you got it.
I located it.
Nice.
Okay, No problem. Hey!
Rolo!
Hey!
That's good.
Thank you, Bikini.
Oh.
What I'm cooking? What I'm cooking?
Flores drone!
Oh, no, no, no. No, no, no!
Вітаю всіх, друзі. Настав час брати коментарі. Ми сьогодні з Ростиком. Ростик, будь ласка, скажи, що ти <laughs> Черхата, звичайно ж таке.
Вечір хата.
Так, читаємо перше, як ми порядок сорту.
Так.
Як ми обираємо коментарі? Ми обираємо на нашу думку. Тобто ми не беремо Грецію, розіграємо. Я обіцяв, що ми будемо дійсно читати коментарі і думати. Ну, над другим у нас проблеми деякі є. Фізичні. <laughs> Тому давайте вже переходити.
Так.
Так, найкращі коментарі. Починаємо з Ітагора.
Звичайно.
Знаємо такого.
Можливо.
Грецька фаланга, військова справа, бойовий стрій, фуза, оси, Лемонті, Бліца та Блекбета. Так у віки написано чесно-чесно.
Постав дизлайк.
Дизлайк.
<laughs>
Очевидно, тут дизлайк. Ну, нерд.
Не смішно, не смішно.
Не смішно. Дякую Греції за мега цікаву міфологію та демократію. А демократію в Греції винайшли, да?
Це не жарт. Конечно. Блять, історія п'ятий клас.
Да.
Можливо, в Римі, до речі, я хуй його знає.
От над цим питання є.
Короче, це не жарт. Це навіть не жарт.
От це факт. Ми одразу тут підтверджуємо.
Це факт, але ми обожнюємо, типа, fact-check статус true. Так.
Люблю цих грецьких гоїв, які катаються на грецьких слонах, і цю грецьку противницю, яка гонять. Ну, Лося ж намагався.
Не смішно. Ну, намагався.
<laughs> Лося ж, да?
Да, Стас Лось. Але мені здається, у нього <laughs> Дорога кіберкіт Олшен.
Да. Набір, канал Дорога, Лося. Ну, це все ясно. Так що ставимо, Лосю? Ваша оціночка.
Нічого, це не жарт. Якщо це намагався бути жарт, він не смішний.
Так.
Ну, Лося універ, може, йому забрали вже все, що у нього було.
Ще універ у нього?
Так, він поступив там в Cybersecurity. Що таке?
А, Сибір, я понял. Дивився відео до кінця і хочу сказати, що я люблю Грецію за плюс гігієна. Вони видагали чесати зуби сечовиною. <clears throat> Вклад в майбутню археологію.
Нічого себе, єбать!
Якщо <laughs> зараз розколупували.
Параграф історії.
Архітектура. Скільки колони не бачив ніде. Ні, ну серйозно, ставити колони просто поряд з дорогою, щоб люди могли на них дивитись, це вже занадто.
Ну це вже лайк за відсилку на канал Дорога.
Міфологія. Геракл, коли бився з гідрою, його за п'ятку щипнув рак, і він, словами двоє на одного нечесно, побіг за підлогою.
Чего, бля?
Мені здається, це була машина перекладена. Що таке побіг за підлогою? <laughs>
Підлога країни без електроенергії.
Це типу,
Так, мій батько дякує Греції за те, що дала мого батька... Що на... Мій батько дякує Греції за те, що дала мого батька, а йому за те, що вибрав батя грек, понял.
може, батя грек.
Ну. Чат GPT писав, чувак.
Він емігрував, типу, <laughs> та це скоріш за все, да.
А тепер те, за що я не люблю.
У нього, типу.
А, ні, такого в умові не було. Ні, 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 ні.
Ми тільки любимо Грецію.
Ми тільки любимо Грецію. Люблю це двох грецьких горішків.
З компа, може, зайшла.
Потужний сезон.
Я відчуваю потужність.
Так. Ну, нормально, нормально.
Потужний коментар.
Імба дяка.
Так.
Ну, тут не про Грецію.
Слоняра, тупо слон, тупо слон.
Ну, тоже да, подходит, в принципі, хаваємо, нема Греції, правда. Я там тойво додав один жарт про колони та важливих.
<laughs>
Дізлайк.
Дизлайк.
<laughs> Мені подобається Греція, бо вони побили італійських фашистів соло, завжди беруть борги, які не повертають ЄС.
Хойщик.
А взагалі у них офігенна міфологія, алгебра, геометрія, демократія.
Це типічний хойщик.
Технічна Візантія, тож технічне православ'я в Україні. Ага.
Греко-католицька церква, ну да.
Навіть новий оперативник облоги з Греції, несподівано. У них
Та ти що?
Да.
колони як гамна, та по висоті вони схожі на щось компенсують. А ще, як видно з мого ніку, Спарта. Да.
Ладно.
Італіянці взагалі крінж, вкрали у них все. Кіпр теж красивий, у мене тоді друзі ухиля. А, ні-ні-ні-ні.
Кіпр тоже італійці вкрали?
Не-не-не-не, вже все. <laughs> Не-не-не-не-не-не-не.
Ні-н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 і, ми таке не підтримаємо. Ні-ні-ні.
Нет, нет.
Так, от, писала якась людина, дуже цікава.
<chuckles>
Мені подобається Греція, бо вони придумали грецьку фала однозначно одразу.
Не знаю.
Два лайка.
Лайк. Два лайка, переможеця у нас обрано.
Знаєте, в облозі вона теж є, коли стаком берете 5 щитів і залітаєте на сайт, сподіваюся, Blackbird реворкнуть, да. І в цьому смішного дяді буде більш нормальний щит, ніж зараз. Ні.
<laughs> Просто не.
Сливает.
Просто не, просто не.
Хіба без там говорить.
Там
З нього поганий стратег, до речі.
<laughs>
Коментарі писали.
Не, типа, понимаешь, там просто прикол в том, що він подумав, що я у нього списала, хоча він мені показав цю тактику, і я така, типу: "О, я вспомнила, що я так робила".
Ні.
<chuckles> Вибачаю.
Кайф, хочу стріми половину, то наш слон. Не знав, що Івгімо наш живчик наш.
На слоняр. Хорош, хорош, хорош.
Однозначно. Так, другий коментар.
Хто такий Ів Гіймо? Я не знаю
Ё-моё.
Давай загуглимо.
просто.
Давай загуглимо.
Ти не знаєш легенду.
Значить. <laughs>
<laughs> Гейм клубу
Івгі.
Ми, здається, не то загуглили, але мені так здається.
Івано-Франківська.
О!
Так.
О, наш, наш.
Так.
Французький бізнесмен, співзасновник. А, всё, я поняла.
Ну, дядя, дядя.
Слоняра. На базу, на базу.
Дядя, дядя, дядя.
Так, от коментар є з людини дуже чудовий. Мені подобається Греція, тому що там є сир фета.
Очередной.
До речі, ну, смачний. Сир халумі.
Чому не фута?
Дуже смачний.
Я халумі, на жаль, не їв.
Всі сири імба, я всі їв майже в житті своєму.
Я не їв. Сочні оливки я їв. Спробуйте посмажити сир халумі, це прям бомба. І їсти його теж треба з кавуном. Що?
Да, це так його подають в Греції, це дуже смачно. Я бачила ще, в Греції роблять з кавуном цей сендвіч, вони беруть слой кавуна, кладуть туди сир фета, руколу і ще один слой кавуна, і так їдять. Оце сир халумі, да.
Його жариш, і він, типу, зовні такий сильний, а всередині тає.
Да. Вот, бачиш, з кавуном подають. Да, це воно.
Yummers.
Це реально ямерс.
Да, ямерс. Реально ямерс.
Так.
Як його смажити? Купляєте в магазині. Краще в якихось крафтових.
Так.
У нас є крафтовий магазин? А, ну да, є, сорі. Різаєте маленькими шматочками.
Ну,
Смажите по 30 секунд так швидко на середньому вогні.
Можна менше даже.
З кожної сторони. І це просто топчик. Також Греція колиска популяризації, Да?
Yummers.
Да, чувак, там есть остров Лесбос, і Сапфо, вона, типа, грецька жінка.
да! Там в жопу їбалі ще до Ісуса.
Ну і греки ж да, греки ж вони придумали оргії, а римляне додали туди жінок.
Тупо слони.
Типа, да.
Дуже люблю канал. Ми визначили переможця.
<laughs>
Ну ні, там не було жарту, нам треба жарт, нам треба, ну.
Так що.
Чи ми не по жарту? Яка, типу, найкращий коментар чи жарт?
Ну, яка нам сподобається? Яка нам сподобається? От сидить три людини, Оля, я і ти.
Добре, добре.
І от ми сьогодні обираємо того, хто переміг. Це.
Третій чи четвертий коментар.
Чувак, ні, він спамить, ні.
Нечесно, сколько його тут?
<laughs>
Чому його так багато? Просто один аккаунт.
Класний пінжак. А, він переміг, дякую, пупсик.
Слоняра.
<laughs> Люблю Грецію за грецькі оріхи. Ну, таке, знаєш, мінімально. Мінімально, але да.
Так.
Ну, це і понятно.
<laughs>
<laughs> Це і легітимний. Нет, він спамить.
Нет.
Хочу, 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 мама, ну купи. Мама, ні, це що ти написав? Ти ж написав так. Да. Став коментар, що любиш маму. А, блін, а я не можу поставити, да?
А ти не став просто взагалі, не взаємодій з цим коментарем.
Да, нічого не став.
<laughs>
<laughs> Хорош, <laughs> хорош.
<laughs> Я не що придумав.
Та ж скільки він спамить?
Ну те, що хто. Сука, і кожен день мені писав.
<laughs> Мені здається, так.
А то, що вже переміг, скільки ще чекати, де мій Battle Pass, я тут і все, а там. Цікавий факт, поки всі пишуть факти про Грецію, вже давно-давно кому... Ні, чи нікому нічого не скинули.
<laughs>
Це антибаза. Нехай всі отримають Battle Pass. Ага. Якщо якимось чином отримую його я, найнепродажніший з усіх. У мене буде дуже соромно, що я його дуже сильно, мене буде...
Він так.
Що нахуй мелить?
Блін. Це тігри, блядь, чи хто?
Ні, це сердечко і ротик.
Я поняла.
А.
Є хто на консолі?
<laughs>
Нет.
Нема. <laughs>
Нет. Хто то? Ну, це понятно. Це теж непогано, в принципі, варік.
А хто це такий?
Это <laughs>
Я думаю, маємо переможця.
Мою маму образили только що. <laughs> Ви, до речі, слухали треки, які релізує цей аккаунт?
А, це... Нет.
Не.
<laughs> Зря.
Надо послухать.
Треба послухати.
От Мавпочка 935 релізує такі треки на своєму каналі.
Облога ставить вам найбільше сердечок. Жиденько сходив тут.
Цей аккаунт наполовину контролюю я, наполовину <laughs> не я.
Ні, відмотай, повернись назад, повернись назад. У цирк уехал.
Що це?
Цирк уехал, клоуни залишились, мощний трек, от його треба послухати. Он згори, да, оцей.
Що?
Цирк уехал, клоуни. Golden Pussy Edition.
Golden Pussy. LGBT.
<laughs> Сука.
Що це за бенгер?
Так, і що ми обираємо з вами?
Внизу ще є коментарі?
Немає.
Ні.
<laughs> Такий серйозний наступний, що якось толкають. Я Грецію не дуже люблю. Ні, ну ми така, ні. Кацапи там постійно рухомість скуповують.
Ми любимо грати.
Ну, до речі, це правда.
Це правда.
Це правда, не тільки Греція.
Правда.
Вони літ...
В Кіпрі, на Кіпрі.
А, Кіпр. Я був на Кіпрі.
Давайте подивимось, може там є ще в цьому, в спамі.
Очікують на розгляд, може.
Ні, тут нема. Ви проглянули ці коментарі. Поважні судді. Що ми обираємо з вами?
Я думаю, той, який дякував за ЛГБТ вклад Греції, бо ми
Наступний матеріал.
Так, тобто ти за кого?
підтримуємо. За волю. Мені здається, це вона робила.
Да, це я писала.
Ну, бо всі інші такі жиденькі, боже, ну.
Ну, Спартани за смішний коментарій про фашистів Соло.
От,
Оце, да?
скоріш за все.
Який другий кандидат у нас? Три кандидата. Три найкраще.
Може, оцей Спартанес, то, що написав про фашистів італійських в Соло.
Спартан.
Це він? Да. Мені дуже подобається Греція, бо вони попились.
Да.
Але про ухилянти була лишня, ну це...
Ухилянти зрада.
Да. Борги, які не Ну да.
І да, і да, і ні.
І ні. І да, і ні. Ну, короче, сойдет.
Ні, бо у нього він каже, що у нього є друзі ухилянти, а у мене нема друзів.
Легітимні проголосують, легітимні проголосують.
Остапа, у мене є.
І третій.
Хорошо.
Ні, це вже два коментарі.
Оцей наче написав багато.
Да, він написав багато, але він сказав: "Я не люблю Грецію".
Тому.
<chuckles> Ще.
А, да, у нас в вимог, ну, тільки щоб любили Грецію. От, оцей непоганий. Оцей непоганий.
<laughs> От,
Ніхто не написав коментар, що він любить Грецію за те, що вона народила Кюре Галанас. Це кінець.
Де це кінець?
Бля, надо Кюре Галанас — це скоп.
хто це?
Оперативник, пес.
<laughs> Чувак.
Ми обрали найкреативніші коментарі, і зараз секретна чат-спільнота проголосує за найкраще.
Так.
До завтра.
Ми на цьому каналі абсолютно підтримуємо гемблінг. Програвайте всі свої гроші в казино наших партнерів. Пане монтажере, вставте, будь ласка, казино наших партнерів. <laughs>